Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
29 січня Ізмаїльщина провела в останню путь водія протитанкового взводу 2-го механізованого батальйону солдата Олександра Горобченка, який загинув 21 січня, героїчно виконуючи бойове завдання.
Убієнного воїна Олександра, який віддав життя своє за рідну нашу державу. Нехай Господь принесе вічний спокій рабу Божому Олександру, а ми будемо підносити свої молитви за нього.
Олександр був механіком, водив автівку ледь не з дитинства. Навчався в Ізмаїлі у технікумі, потім у Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного у Києві. З березня минулого року став на захист рідної землі від російського загарбника. Його основним завданням було вивозити поранених та загиблих побратимів з поля бою. За заслуги перед батьківщиною Олександр був нагороджений відзнакою командувача військ оперативного командування «Південь».
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Олександр був доброю та чуйною людиною. У скорботі по ньому залишились люблячі батьки, дружина та діти. Вічна слава та пам'ять герою.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберу Ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.